Моє перше питання до гостей студії. Кому насправді потрібна ця конкуренція, чи то в лапках, чи то без лапок, а лінійного і цифрового телебачення? Цього виграє щось рекламодавець чи ні? Ніка.
Справді я не вважаю, що конкуренція, яка існує в принципі між лінійним або цифровим телебаченням, вона штучна. У нас завжди була конкуренція, по-перше, між медіа, це розвиток ринку, тому що кожен робить продукт, щоб зацікавити рекламодавців. Друге, це конкуренція ціни, тобто клієнт в конкурентному ринку може отримати кращу пропозицію і вибирати для себе, де йому взяти покази на його аудиторію. Конкуренція – це завжди добре, особливо для байерів.
Є... Дякую, Ксюша.
Я вважаю, що конкуренція – це те, що нам дозволяє мати такий крутий ринок, який ми маємо, тому що завдяки саме цій початковій конкуренції на нас не було б такого класного нового інструменту, який є. Через те, що в нас є Мегого, Відзон і ще більше ширший digital mix, ми можемо дійсно покривати тих людей, яких наразі не покриває телебачення.